Для того, щоб повноцінно просувати інтернет-магазин в Instagram, вам знадобиться платна реклама. Вона допоможе вам дістатись до цільової аудиторії та отримати бажаний результат у вигляді трафіку, продажів або просто популяризації вашого бізнесу. І в цьому відео я вам покроково розповім та покажу, як налаштувати рекламу в Instagram через Facebook. Дивіться це відео до кінця, пишіть в коментарях, якщо у вас залишились якісь питання, і не забувайте підписатись на канал. Поїхали! У вас може виникнути питання, якщо це не реклама Facebook, то чому ж вона саме через Facebook налаштовується для Instagram? Тому що Instagram належить Facebook, та умовно ці обидві соцмережі утворюють єдине ціле. І запустити рекламу в Instagram можна через його додаток, але там можливості досить обмежені, тому краще це зробити через Facebook. Бо там налаштування через рекламний кабінет Facebook Ads, вони більш різноманітні та дозволяють вам досягти більш глобального і кращого результату. Тож, давайте приступимо. Так, перше, що вам треба зробити, це взяти ноутбук. Далі вам потрібно перевести свій профіль в Instagram з особистого на бізнес. А для цього переходимо в розділ налаштування, далі в розділ обліковий запис і тут знизу обираємо перейти на професійний обліковий запис. Далі Instagram вам запропонує обрати тип вашого облікового запису. Це може бути особистий блог або авторство. Оберіть те, що більш підходить під вашу саме діяльність. Вам потрібно, щоб ваші профілі в Instagram та Facebook були пов'язані між собою. Це відбувається автоматично, якщо вони зареєстровані на один номер або емейл. Щоб це перевірити, це дуже просто. В налаштуваннях переходимо в розділ «Поширення в інших додатках» і дивимося, чи є там Facebook. Якщо нема, то налаштовуємо. Крок два. Facebook не дозволить вам оприлюднити рекламу, якщо у вас не підключені платіжні системи. Тому це треба зробити одразу. Для цього заходимо в Ads Manager, на головній сторінці власного профілю в Facebook відкрити просто меню та перейдіть в Ads Manager. Далі в налаштуваннях і вкладку «Налаштування платежів». Там вам потрібно натиснути кнопку «Додати новий» та вказати власні дані. Далі знов заходимо в Ads Manager, або якщо ви з нього не виходите, то натискаємо зелену кнопку «Створити». Після чого система вам запропонує обрати одну з декількох цілей майбутньої вашої рекламної кампанії. Кожна ціль, звісно, вирішує власні задачі та від неї залежить, де ви можете розміщувати далі свою рекламу. Тож, давайте я вам коротенько розповім про цілі кожної задачі. Перше – це впізнаваність.
Сенс цього розділу реклами, ну, зрозуміли з назви. Якщо ви хочете, щоб про ваш бренд дізналися люди, які, скоріш за все, його запам'ятають потім, то ціль впізнаваність бренду вам підходить. Для більш відомих вже брендів існує ціль охват, і обираючи її, ви даєте Фейсбуку завдання показати рекламу якнайбільшій кількості людей. Варто відмітити, що ці рекламні кампанії доволі поверхневі та потрібні, щоб люди знайомились з вашим брендом. Ліди. В цьому розділі цілі рекламних кампаній не просто познайомити вже людей з брендом, але й сприяти більш глибокому вивченню теми. Для цього Facebook може привести трафік на ваш сайт, просувати публікації, показати рекламне відео або почати генерувати лідів. Третє – це конверсії. Це рекламні кампанії цього розділу виконують одне завдання – підштовхнути людей до виконання визначених дій. З метою конверсії Facebook почне підбирати людей, які зацікавлені в інтернет-магазині та з більшою ймовірністю зареєструються на вашому сайті, додадуть товар в корзину або здійснять будь-яку іншу дію, яку можливо зробити на вашому сайті. Також тут можна знайти рекламну кампанію «Відвідувачі точок», яка підходить саме офлайн-магазинам. Нас же цікавить інша ціль цього розділу – продажі за каталогом. Під продажами за каталогом мається на увазі демонстрацію товарів вашого інтернет-магазину. Якщо ви вже працювали з Google Shopping, то ця ціль досить вам знайома. В більшості випадків у них ідентичні товарні фіди, але є суттєві відмінності в механізмі підбору оголошень саме для показів. Google Shopping підбирає оголошення, спираючись на дані з картки товару, заголовки та опису. Facebook же Ads використовує інтереси користувачів та оптимізує конверсії за допомогою штучного інтелекту, а також різних типів аудиторії. Далі, коли ви обрали ціль, на сторінці налаштування рекламної кампанії увімкніть режим оптимізації бюджету. На вибір вам пропонують два варіанти бюджету – денний та на весь період кампанії. Оберіть той тип бюджету, який вам підходить, та вкажіть у рядку поруч, скільки ви збираєтесь витрачати саме на рекламу. Денний бюджет – це те, скільки буде витрачатися на рекламу щодоби, а сума за підсумком одного дня реклами може бути вище чи нижче бюджету, але середній денний бюджет буде дорівнювати саме вказаному вами. Якщо обрати бюджет на весь період кампанії, то Facebook сам вирішить, скільки йому витрачати щодня на рекламу, і по закінченню кампанії бюджет не перебільшить встановлений вами. В розділі «Бюджет та розклади» вкажіть термін проведення рекламної кампанії за замовчуванням, там стоїть лише дата початку. Просування триватиме, поки не закінчаться ваші гроші. Можна увімкнути чекбокс «Встановити дату закінчення» та задати вам потрібне значення. Вибір аудиторії критично важливий для ефективності просування, і якщо задати неправильні налаштування, то реклама побачить холодну аудиторію, яка просто не зацікавлена в вашому інтернет-магазині, в тому, що він продає, і Facebook дозволяє задати наступні налаштування аудиторії. Це вік, країна проживання, стать, мова, демографія, це освіта, сімейний стан, Зацікавленості, поведінка, наприклад, через який смартфон сидить в інтернеті ця людина. Задайте параметри власної цільової аудиторії, бажано, щоб ви її вже знали. А також включіть ті характеристики, які ви не хочете бачити в користувачах. Наприклад, не показувати рекламу людям молодшим тридцяти. Це звузить аудиторію та зробить рекламу більш точнішою. Плейсменти – це місця, де буде розташовуватися ваша реклама. Нам потрібно показувати рекламу в Instagram, тому ми просто обираємо ручні плейсменти та прибираємо чекбокси з усіх платформ, окрім Instagram. У вас є можливість уточнити, в яких частинах Instagram буде показуватися реклама. Це може бути стрічка, розділ «Цікаве», сторіс, Reels. Поставте чекбокси біля тих варіантів, які вам саме потрібно. Для створення оголошення дайте йому назву. Його буде бачити лише ви, але воно допоможе орієнтуватися у власних рекламних кампаніях. Після чого виберіть з випадаючого переліку сторінки Facebook та Instagram. Оголошення можна створити з нуля або ж обрати для реклами існуючий пост в одній з ваших соцмереж. Створюючи оголошення з нуля, вам потрібно вказати його формат, наприклад, показ у вигляді каруселі чи окреме зображення, додати медіафайл, текст та ю ар ел сайту. На сайт користувачі будуть переходити після кліку на кнопку із закликом до дії, яку ви також можете обрати із запропонованого Facebook переліку. І якщо ваша аудиторія багатомовна, то декілька мовних версій оголошення ви теж можете додати. Тут вам запропонують налаштувати відстеження результатів рекламної кампанії, і для цього знадобиться встановлений на сайті Facebook Pixel з налаштованими подіями. Про це в нас є окремо для вас відео, тож рекомендую вам його дуже до перегляду. В правій частині сторінки можна подивитися, як буде відображатися оголошення в Instagram, якщо вас все влаштовує та ви налаштували основні деталі показу, оголошення можна вже публікувати. Запуск реклами в Instagram через Facebook – це складний процес, який потребує кропіткого налаштування. Не спішіть витрачати на рекламу великий бюджет, інакше ви просто ризикуєте злити його. Для початку ознайомтесь з можливостями сервісу та поступово збільшуйте бюджет, перевіряючи результати реклами. До речі, в мене все. Якщо у вас залишились питання, чекаю їх в коментарях. Прощаюсь з вами до наступного ролику і, звісно, все буде Україна!